Вітаю всіх на моєму каналі. Я завітала в Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки, їх дуже-дуже багато, погляньте. І почнемо. Кухонні губки Novax, в упаковці їх 7 штук, ціна 29,99. Серветочки 3 штуки в упаковці, Novax також по 20. Шкребок металевий, один в упаковці Novax по 10. Капсули для прання Wash Free, 10 капсул в упаковці по 90 гривень. І класнючий кисневий відбілювач, дівчатка, 900 грамів пакування по 80 гривень. Засіб для миття посуду Grünwald, об'єм аж 800 мл. Ось так. І ціна 40 гривень. Крем-мило, саме те, оливкове, 450 мл об'єм по 15. І ось така сода кальцинована, 700 грамів, саме те, ціна 35 гривень. Шкарпетки чоловічі, білі, сірі та чорні. Це вже такий літній варіант, короткі хлопці по 12,99. Непогана знижка. І це хлопці боксерки. Білі, чорні, сині. Ціна по 50. А ось такий варіант боксерки чоловічі з широкою резинкою. Ух, які! Ціна 70 гривень. Серветочки паперові, білі, Зузу, 100 штук в упаковці по 20. І вологі серветочки бебі з клапаном, 120 штук в упаковці по 40 гривень. Непогана знижка. Знижка ще на серветочки вологі, файний бонус для кухні. 60 штук в упаковці і ось такі ще. Файний бонус серветочки вологі для прибирання. Від 2 одиниць ціна буде 35 гривень. А якщо ви одну упаковочку берете, то по 40. Серветочки махрові 25 на 25 сантиметрів по 15. І валік для чистки одягу по 25. Погляньте, яка гарна знижка на засіб для прання Фріск від 2 одиниць, тобто купуйте 2 одиниці, і ціна буде лише 100 гривень. А якщо ви купували один Фріск, то ціна буде 200 гривень. Дуже гарна знижка, зверніть увагу. Ой, такі маленькі, погляньте, туалетний папір, комфорт. Дуже маленький, по 4. І кришки, хуторянка, 20 штук в упаковці по 45 гривень. Ось такий ще варіант для закатки. 50 штук по 80. І з'явилися у дівчат, дивлюся, банки скляні, півлітрові по 8, а літрові баночки по 12,99. Ось так. І гарна знижка на рушнички білі, 150 листів в упаковці. Якщо ви купуєте від 2 одиниць, то ціна буде по 29,99. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Знижка непогана на цукор «Діамант». В упаковці 800 грамів і ціна зі знижкою 25. Ось так. Олія рафінована, об'єм 810 мл, ціна по 50. А це вже була і новинка, тепер зі знижкою Пан Океан. Це сардина в олії 220 грамів, так. І ціна зі знижкою 35. Кілька у томатному соусі аквамарин. Якщо ви купуєте від 2 одиниць, тобто ось так, то ціна буде по 25. І гарна знижка на м'ясо тушковане. Свинина по-домашньому або яловичина 525 грамів пакування. І ціна від 2 одиниць по 55. А якщо ви купуєте одну одиницю, то ціна буде по 60. Тунець салатний у власному соку 150 грамів. І ціна теж непогана, знижка по 40 гривень. Паштет шпротний, різьке золото 160 грамів, так, і 25 гривень. Знижка ще на оселедець, філе кусочки з додаванням олії. Даринка 240 грамів по 50 гривень. Каша гречана з м'ясом курки і каша з м'ясом перлова.
325 грамів по 50 гривень. Непогана знижка на чай, хвилинка, смак лимона, малинка і лісові ягоди. 20 пакетиків по 20. Чай, чайна родина, м'ята і ромашка. 20 пакетиків по 18. І чай граф, зелений та чорний, 20 пакетиків також по 50. Паштет м'ясний з грибами та паприкою 185 грамів. І знижка на паштет з ароматом бекону 185 грамів. Непогана знижка, зверніть увагу, 35 гривень. Вермишель швидкого приготування 60 грамів з різними смаками по 9 гривень. Знижка на печиво Лавіта зі смаком вишні та апельсина. Пакування 420 грамів, ціна 79,90, 80 гривень. Ось так. Печиво здобне, райське яблучко 170 грамів, 29,99. І ось таке ще печиво здобне, деліція 170 грамів з начинкою по 29,99. Сік джусік, банан полуничка і яблучко виноград 200 мл по 12,99. Ще непогана знижка на соду харчову 500 грамів пакування по 29,99. Цукор вже сказала, ціна 25, пакування 800 грамів, сіль харчова, пакування 1 кг від 2 одиниць по 15, а якщо 1 кг купуєте, то по 20. Ще знижка на оцет столовий 9%, 900 мл по 15. Гвоздика ціла 10 грамів по 18. Лист лавровий сухий 10 грамів в упаковці по 20. І перець чорний мелений 20 грамів в упаковці по 18. Ось так.
Стелажах.
Гель для душа, дівчатка, алоє віра. Приємний аромат і ціна зі знижкою 45. Щоденні прокладки 20 штук в упаковці по 20. Ось такі прокладки, дівчата, ультра, 10 штук в упаковці по 25. І ушні палочки 200 штук в упаковці Ціна по 25. Нівея, гель для душа. Різні аромати, 250 об'єм по 80 гривень. Шампунь чоловіча Тео, об'єм 350 мл по 60. А це вже шампунь 2 в одному з різними ароматами по 60. І ось такий ще варіант шампунь для волосся проти випадіння та ломкості волосся. Об'єм 500 мл по 60 і бальзам маска. Кератин, об'єм 250 і ціна по 60 гривень. Непогана знижка ще на гель для прання Грюнвальд 50 мл в одному пакетикі по 5 гривень. Wash Free капсули для прання 10 штук в упаковці по 90. І кисневий відбілювач вже вам показувала і ще раз вам показую, дуже він класний. Вага 900 грамів по 80. Непогана знижка на освіжувач повітря. Аромати різні по 40 гривень. Чистюня, сильнодіючий засіб від жиру та бруду 500 мл по 60. І турба від іржи та нальоту, об'єм 1 літр по 70 гривень. Поглянемо з вами знижки на тарілочки. Тарілочка прямокутна, 21 на 18 см з малюночком таким яскравим по 100 гривень. Тарілочка обідня, люмінарк скляна, 25 см діаметр по 45 гривень. Оселедниця, люмінарк скляна біла, 29,99. Тарілочка супова, люмінарк, біла скляна по 50 гривень. І ось така ще тарілочка люмінарк біла, така достатньо велика, теж зі знижкою 40 гривень.